Доброго дня. Сьогодні у нас на огляді ХРЕЩАТИК ПЛОМБІР класичний. Я думаю, багато хто пам'ятає цю рекламу від Дзідзьо. Склад, звісно, мороженого, де це фігня? Не ідеальний, особливо враховуючи наявність пальмової олії. Але так як я їм його не часто, то б казав, все буде нормально. А тепер дивимося. Оце, бачите, невеличкі тріщини збоку, це я просто пальцями прим'яв, а так воно ціле було, в принципі. І дивіться. Морозиво в гарному, нормальному, чудовому стані. Шоколаду так багато, що він аж на паличку ось переліз. Хрещатик. Руки в мене. Якщо хтось такий цікавий запитає, а якого дідька дегустатор їсть їжу брудними руками, це не брудні руки, це опік. Дегустатор працює. Це якщо комусь цікаво раптом. Ну, тепер саме морозиво. Запах. Ну, якби це морозиво. У морозива не повинно бути характерного запаху, якщо воно тільки не тале. А так, воно ще мерзленьке. Зовнішній стан шоколадної глазурі цілком приємливий. Приємлемий. Задовільний стан. Тому робимо перший укус. Хоча в рекламі морозива Лімо казали: не кусай, а облизуй. Ну дивіться, оближу я щас. Раз, два, три. Багато я злизав ось. Ніфіга. Тому кусаємо. А після того, я вибачаюсь за такі дивні звуки, як ви зробили укус, не жуйте, реально розсмоктуйте. Саме морозиво розтане швидко, а потім лишиться отака шоколадна глазурка, її теж треба розсмоктувати. Тоді смак дійсно розкриється і буде приємним. До речі, подивіться, який у мене буде сьогодні. Точніше, яка буде вечеря. Чашка, звісно, в незадовільному стані. Хоча яке вам діло. Що по морозиву? Претензій я ніяких не маю. Це по-перше. Що по смаку взагалі? Смак? Приємний. Насичено молочний. Текстура пломбіру однорідна. Приємна на смак. Така, як і повинна бути по всім параметрам. Шоколадна глазур, навіть з урахуванням наявності в ній канцерогенів у вигляді пальмової олії, приємна на смак. Чудово тане в роті. Одним словом, класне морозиво. Ой, пломбір, я извиняюсь.